Останніх тижнів серед могилівчан збільшилась захворюваність на грип та ГРВІ. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з хворобою в місті.
Останнім часом, починаючи десь із вже початком дві тисячі шістнадцятого року, дійсно у нас збільшилась кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції і в тому числі на грип. Але ситуація в місті є напруженою, епідемі-, епідеміологічна ситуація, але стабільна. Фіксується сезонне зростання захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про епідемію ми говоримо в тому випадку, коли рівень захворюваності перевищує так званий епідеміологічний поріг, тобто традиційний для конкретної території рівень захворюваності. Поки на даний час у нас такого ще перевершення цього рівня немає. Станом на сьогоднішній день захворіло на грип і ГРВІ, починаючи із нового року, двісті сімдесят п'ять чоловік, і в тому числі із них сто п'ять дітей.
А розкажіть, будь ласка, про симптоми при захворюванні.
Які симптоми при захворюванні на грип? Значить, в першу чергу це підвищення температури тіла. Температура тіла буває підвищується до тридцяти восьми, тридцяти дев'яти і сорока градусів. Ну і загальні такі симптоми інтоксикації, тобто нежить, болі в горлі, першіння в горлі. Але чим відрізняється грип від гострих респіраторних вірусних інфекцій? Тим, що в першу чергу підвищується температура, а далі вже йдуть симптоми, е, такі зі сторони горла, зі сторони носоглотки. Ну і кашель. Кашель і отакі симптоми грипу на, на даний час.
А при ГРВІ яка симптоматика?
А при ГРВІ симптоматика в першу чергу йдуть такі катаральні явища, тобто нежить, чихання, першіння в горлі, теж, теж кашель, а потім вже починається підвищувати температура, але температура спочатку невисока, а потім і до високих цифр при ГРВІ температура практично не підвищується. А при грипі вона зразу сягає таких високих цифр, десь до тридцяти дев'яти градусів.
А чим небезпечний грип? Які ускладнення можуть бути при захворюванні?
Значить, нинішній грип, який зараз в даному році протікає, небезпечний своїми ускладненнями в плані того, що можуть бути самі такі безобідні ускладнення, тобто бронхіт, отит, синусит, а можуть бути і важкі пневмонії, вірусні пневмонії так звані, які розвиваються дуже швидко. От е, починається захворювання, людина зробила снімочок рентгенологічний, на снімку нічого такого особливого не видно, а потім через день, через два вже може бути пневмонія і досить важка пневмонія, досить важкий перебіг цієї пневмонії.
А як уникнути захворювання?
Не потрібно чекати на хворобу, склавши руки, слід гідно підготуватися до цього. Вірус грипу небезпечний, але не всесильний. Можна уникнути зараження грипом, якщо, навіть якщо в період епідемії, якщо дотримуватися кількох простих речей.
Не перебувати в вогнищах великого скупчення людей. Значить, тоді зменшується вірогідність контакту людини із хворими людьми. Регулярно провітрювати приміщення, в якому живете, проводити вологе прибирання, повноцінно харчуватися, нормальний здоровий сон і уникати перевтоми.
Мгм. Зрозуміло. А профілактичні дії, які можна робити, народні методи, скажімо так.
Е, да, значить, народні методи. Альтернативною, альтернативною методом профілактики грипу є народні методи, які це вживання всім відомо чеснику, цибулі, фітонциди, так називаємо, квашена капуста, ну і повноцінний сон, і респіраторний режим, тобто уникати, уникати контакту з хворими людьми, користуватися носовими хусточками, мити руки через кожних дві години.
Якщо вже людина захворіла, як обрати дієві ліки?
По-перше, я ще хочу звернути увагу, що в нас є так звана група ризику. Це контингент людей, які особливо піддаються і особливо вражені грипом. Це в першу чергу діти до п'яти років, люди, які старше шістдесяти п'яти років, хворі на цукровий діабет, хворі на серцево-судинні захворювання і захворювання органів дихання, і хворі з надлишковою вагою тіла, масою тіла, і особливо вагітні. Це категорія людей, яким найбільш вразлива категорія людей, і грип у них протікає найбільше чи найчастіше з проявами різних ускладнень. Ну, лікування, лікування, по-перше, повинен призначити лікар. Самолікуванням займатися не потрібно. Збивати температуру не потрібно. Якщо вона висока, значить це означає, що організм бореться з інфекцією. І збивати температуру – це ми просто тільки ослаблюємо імунні сили організму. Ну, пиття, там різні е, противірусні препарати, але це вже прерогатива вашого сімейного лікаря чи терапевта, який вам призначить лікування. Самолікуванням займатися не потрібно.
Тобто одразу потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Да, да. Якщо можливо, це прийти в амбулаторію, а якщо стан не дозволяє, значить викликати лікаря додому, лікар огляне і призначить лікування.
От е, найбільша проблема в тому, що люди неправильно лікуються, тоді виникають якісь ускладнення. От чого не потрібно робити? Давайте визначимо цю категорію.
Значить, ну, по-перше, в першу чергу треба при перших симптомах захворювання потрібно зразу ж з'являтися до лікаря або викликати лікаря додому, як ми вже говорили. Тому що розвиток ускладнень і перебіг самого грипу передбачити не може ніхто. І як він далі буде протікати захворювання, чи будуть ускладнення, які вони будуть, тут теж дуже важко передбачити. Тому при При появі перших симптомів захворювання потрібно зразу звертатись до лікаря, не займатися, знову ж таки кажу, не займатися самолікуванням. Не починати лікування з прийому антибіотиків, тому що грип викликається і вірусні інфекції викликаються вірус, вірусами, вірусами, які, на які не діють антибіотики. А навпаки, антибіотики вбивають ту корисну мікрофлору, тих, ті бактерії, які є в організмі, які корисні для організму. Значить, не, не поспішайте з прийомом антибіотиків. Далі, не збивати температуру, я вже говорила, температура, підвисока температура тіла свідчить про те, що організм людини бореться з інфекцією. І збивати температуру – це значить, як зменшувати опір організму до інфекції. Не приймати гарячу ванну. Всі способи прогрівання, зігрівання, такі як гаряча ванна, сауна, там, е, горчичники, грілки, вони тільки не, не лише погіршують стан, але й сприяють підвищенню температури. Не вживати алкоголь. Значить, ті методи, які, чи вірніше ті думки, які поширені про те, що можна прийняти коктейль народний горілка з перцем або глітвейн, він буде ефективно допомагати, це все хибна думка. Ні горілка, ні вино, ні спирт не, не допомагають при грипі і простудних захворюваннях. Алкоголь тільки знижує імунітет і приводить до погіршення, знову ж таки, до погіршення стану. Шановні могилівчани, я звертаюся до вас з таким проханням, що якщо ви відчуваєте у себе перші прояви простудного захворювання, чи грипу, чи острої вірусної інфекції, будь ласка, не сидіть вдома, не чекайте, поки захворювання пройде само. Звертайтесь до лікаря або викликайте лікаря додому. У нас в міському центрі первинної медико-санітарної допомоги є можливість надати вам таку допомогу в повному об'ємі. У нас є можливість зробити рентгенологічне дослідження легень. У нас є можливість провести лабораторне обстеження. І е, бувають такі випадки, коли потрібно зробити рентгенологічне обстеження е, через день, на слідуючий день, через два дні, для того, щоб е, прослідкувати, як розвивається процес в легенях, і щоб не допустити захворювання важкими пневмоніями, які потім піддаються дуже важко піддаються лікуванню, і лікування надто дороговартісне. Звертайтеся, будь ласка, вчасно.